Укажіть причини початку періоду політичної роздробленості Київської Русі. І так. Питання правильні. Хто? Прошу, Ірина, не бійтеся.
Зростання феодальної
Власності.
власності на землю, посилення місцевої землевласницької знаті.
Приймається. Ще. Прошу.
Панування натурального господарства,
Слабкий розвиток.
слабкий розвиток торговельних зв'язків.
Приймається. Ще. Є ще правильні відповіді? Ну, думайте, думайте, давай. Прошу, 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 давай.
Охоплення влади київського князя, зростання військової могутності місцевих князів, зміцнення їх князівств.
Правильно. Ще є? Прошу, Ірина.
Постійні чвари, суперечки між князями, які не могли дійти згоди у багатьох питаннях.
Правильно. Всі питання вибрали правильні, молодці. Друге питання. <clears throat> Назвіть позитивні наслідки політичної роздробленості Київської.